Колись для мене великий страх був, це, знаєте, страх е- подорожувати. Подорожувати, літати літаками – це був великий страх. Я десь в двадцять один рік вперше в житті з друзями, з колегами по роботі полетів в Туреччину, в курорт Мармаріс, аеропорт Даламан. І ми приїхали в Бориспіль, і в мене сталася істерика, що я нікуди не хочу летіти. Я боюсь висоти, а я реально боюсь висоти, я боюсь літати. Зараз вже не так, тому що я пройшов цей квест життя і вже багато перельотів мав. А тоді в мене була істерика. І дівчата пішли, придбали мені е, дві пачки заспокійливого. Я випив десь вісім таблеток заспокійливого і тільки потім сів в літак, коли мозок вже, знаєте, відключився. І потім там ще в літаках е, годували в той момент, давали алкоголь, якісь пиво, вино, я тоді нуль тридцять три пива випив і відключився. І прокинувся вже в Даламані, коли мене друзі так штовхали, і я вже останній в літаку був, вони казали: Діма, вистачить храпеть, пора прокидатись і е, відпочивати, починати цю подорож в Туреччині. Назад я вже летів нормально. І потім взагалі мені перельоти сподобались. Зараз я до літаків відношусь як до маршрутки. Дуже подобається літати. Але спочатку це було страшно, але за цим і було розширення. Тобто після того, як я політав, в мене далі пішло розширення. Тобто я почав літати іншими країнами, іншими континентами. Тому саме зараз я на Мадейрі.